Вітаю, вітаю, мої дорогі, з вами майстер Овен Стефан. Сьогодні вечір. Відразу ставте вподобайки, YouTube те дуже любить. Він любить коментарі, він любить підписку, він любить, коли ви ділитесь моїми відео, і він любить, коли ви їх переглядаєте до фінішу. Отже, дякую. Нагадую, двадцять шостого лютого перший ступінь академії. Хочете змінити своє життя, хочете навчитися працювати – до нас. І, звісно, я запрошую допомогти нам таки зібрати на третю автівку для тридцять першої бригади зе ес у. Я вас люблю, я у вас є. І сьогодні ми з вами поговоримо а, про класну річ, про енергію. Дивіться, була в нас недавно полеміка і виникло непорозуміння моєї позиції. Пояснюю. Е, в чому питання? Дивіться, ну, наприклад, любий пристрій. Любий електронний е, пристрій, класне слово гаджет. От, запам'ятайте, запишіть це слово. От, і е, дивіться, я беру пристрій. І будемо проводити е, паралелі з прасками, телефонами, будь-чим. Я беру пристрій на дванадцять вольт і включаю в двісті двадцять. Він що зробив? Правильно, ми його знищили. Він згорів. Якщо ми його включили без блоку живлення. Так само і з нами, з людьми. Ми спочатку ми працюємо маленькими енергіями, потім більшими, потім більшими, потім більшими, потім більшими. Але для того, щоб пропускати все більше і більше, більш потужні, більш чисті енергії, нам потрібно що? Правильно, підготувати свою енергоструктуру, підготувати свої тіла, підготувати свої канали, очистити їх і налаштувати на більш високі вібрації, і потім переходити на них. У мене був такий випадок, коли е, я пішов, єдиний семінар, на якому я був, досить потужна вчителька, тоді з Р Ф Федерації, ще, був, ще Крим був наш, український. І вона приїхала до нас, була купа людей у неї, такий семінар потужний, але вона плакала те, що вона вже чотири години в каналі.
І я здивувався, чому вона жаліється те, що вона стільки годин в каналі. Тобто її вмикали і вимикали. І коли я почав займатися собою, я в певний час зрозумів, що я не працюю на своїх енергіях, не витрачаю свої особисті енергії. Тобто це як прилад з батарейкою. Батарейка не використовується. Я підключений до мережі і працюю свої, з вже енергіями Всесвіту, енергіями Першотворця. І я чим більше, і я сутками в каналі, я з каналу не виходжу. У вісні я в каналі, на роботах я в каналі, з учнями я в каналі. Я живу в каналі. І тепер, нехай вона мені пробачає, ця жіночка, але я не розумію. В чому прикол? Ти повний енергії, ти в настрої, ти захищений. І все від того, що ти через ти даєш свій канал, щоб через нього текли енергії. Так, певним чином ми змушені працювати на батарейки, поки ми не підналаштували всю іншу систему. Якщо вас з цією батарейкою непідготовленого вмикнути в електричну сітку, ви згорите. Тому я, як вчитель, беру на себе повну відповідальність і тільки допомагаю вас підготувати. Як тільки ви готові, а готові, який сигнал? У вас є усвідомлення. Я працюю на своїх енергіях. Треба щось змінити. Все, ви готові. І я тут же вас перемикаю на канал, і через вас починають іти енергії. Ви в чистоті, ваші вібрації співпадають, вам легко і все. Але цей етап, коли ви працюєте на своїх енергіях, треба пережити, треба з розумінням до нього поставитися, треба відчути це. Але для того, щоб йти і робити наступний крок, я несу відповідальність за своїх учнів. Тому я не поспішаю з такими речами і роблю те завжди вчасно. Завжди вчасно. Коли людина готова, перемикається і, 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 і працює. Хоча достатньо і самому взяти і сказати, я є той, хто я є. Я бачу, що я працював досі на своїх енергіях. Мені їх не вистачає. Я прошу Всесвіт компенсувати мені ті енергії, що я потратив свої на роботу з собою духовну, повністю відновити мою енергоструктуру і переналаштувати і під'єднати до енергії Всесвіту, енергії добра, треба сказати, енергії любові. Я хочу отримувати постійно енергії від матінки землі через несхідний, висхідний, ви ж ним чистилися і налаштовували, через енергії вищих сил я хочу отримувати багатство, успіх, любов, добро, щастя, добробут, е, фінанси, е, е, здоров'я, я хочу бути сповнений сил, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Замовили собі вінігрет, ви вінігрет і отримали в хорошому сенсі цього слова, в гарному сенсі цього слова. І ви надалі накопичуєте енергії в цій своїй батарейці, а через вас іде постійний потік. Іде, і, до, і до цього потоку приєднуються ваші і емоції, і нормальні емоції це, це добре. Нас дійсно пробивають через емоції, нас дійсно е, намагаються накинути нам якісь не наші провини, не нашу карму. І це нормально. І е, зверніть увагу, що це будуть найближчі до вас люди. Саме вони будуть вам, вас ви, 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 вибивати з емоцій і все інше. А емоції – це втрата енергії. Тому, звісно, ви будете це відчувати і, звісно, ви будете так робити. Отже, мої любі, ви вирішуєте, чи витрачаєте ви